Слава Ісусу Христу! Дорогі бродівчани, я радий знову разом з вами мати прекрасну зустріч навколо Слова Божого. Адже всім нам відомо про те, що все, з чим ми зустрічаємось в житті, дуже швидко проминає і залишає після себе тільки спомини. Але є те, що ніколи не проминає, тому що воно вічне. І це, власне, і є живе і діюче Слово Боже. Через тисячоліття воно терпіло різні нападки. Багато хто хотів, щоб Боже Слово було знищене, і люди не мали ніякого доступу до нього. Але в результаті давно немає в живих всіх минулих опонентів Слова Божого, а воно дальше продовжує робити значний вплив на все людство. Більше того, пройде деякий час, не стане і нас з вами, а Слово Боже залишиться в незмінному вигляді. Час, який має владу над всім тимчасовим, не має ніякої влади над вічним. Саме тому я заохочую кожну людину присвячувати свій час для роздумів над вічним Словом Божим. Для початку звернемось до самого Слова. Читаю два тексти з Євангелії від Івана, 8 розділ, 31 і 32 вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». І ще один текст, Євангелія від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
Бажаю сьогодні наші роздуми повести в сторону правди. Її так небагато в теперішньому світі, але її дуже хочеться кожній людині. Ми втомились від обману, неправди, несправедливості, зради та інших супутніх речей, які вона приносить з собою. Ми особливо вразливі на те, що дуже багато людей, яким ми довіряли чи довіряємо, поступають несправедливо. І стараємось самі поступати по правді. Кожен. Проблема тільки в тому, що в кожного є своя правда. Ми кожен дивимось тільки із своєї точки зору і відстоюємо те, що, як нам здається, є абсолютною правдою. Але виходячи з цього суб'єктивного підходу, ми просто хочемо оправдати ті чи інші свої поступки тим, що, як мені здається, є справедливим в даній ситуації. Насправді, часто ми просто прикриваємо недобрі поступки, тому що не звертаємо уваги на те, що є стандарт, мірило, еталон правди. І він один для всіх людей та поступків. І цей еталон – Ісус Христос. Це можна порівняти з дуже примітивним прикладом контрольної ваги на базарі чи в магазині. Намагаючись обважити покупців, дехто підлаштовує свої вагові пристрої для того, щоб вони показували невірно. Але коли покупець з тієї чи іншої причини сумнівається в вазі продукту, він може перевірити її на контрольній вазі, яка є еталоном для зважування. Подібно до цього ми маємо еталон для наших вчинків, дій та навіть думок. І він знаходиться в Божому Слові. Ісус закликає не якихось сторонніх осіб, а тих, хто уже увірував. Позостаньтеся в моєму Слові. Тобто не відставляйте його десь далеко на полицю, не тримайте для колекції чи на виду, а досліджуйте його, роздумуйте над ним, хай воно буде дорогоцінним для вас, і тоді ви будете не просто християнами, а учнями Ісуса Христа.
Його навчання буде не для якихось тільки вибраних людей, а для інших зовсім недоступне, як то часто ми думаємо, але саме для кожного із нас. Воно буде вести нас по житті. Ми будемо пізнавати абсолютну правду, тому що тільки пізнавши правду, ми можемо бути вільними. Вільними від всякого роду зла, від гріха, який переслідує нас. По суті, інакшого способу звільнитись від гріха просто не існує, як тільки пізнавши абсолютну правду. І в процесі цього пізнання ми зрозуміємо, що правда, якої ми хочемо, якої так прагнуть люди, це не якесь абстрактне поняття, не якесь філософсько замудре висловлювання, а конкретна особа – Ісус Христос. Його народження в Вифлеємі – це правда. Його життя і вчення – це правда. Кожне Його слово – це правда. Його смерть на Голгофському хресті ради моїх і твоїх гріхів – це правда. Його славне воскресіння – це правда. Його вознесіння на небо і постійне заступництво за всіх людей, які прийняли Його жертву – це правда. Його другий прихід у славі за своєю церквою – це правда. Саме це дає нам сил сьогодні жити так, як жив Він, бо це правда. Якщо ти, дорогий друже, шукаєш сьогодні правди, не шукай її серед людей. Ти можеш глибоко розчаруватись. Шукай її в Божому Сині Ісусі Христі і сам поширюй євангельську правду. Хай допоможе в цьому нам Господь.
Я на Бога надію кладу й не боюсь, що людина вчинить мені. В мене захист і щит мій Господь Ісус, не ходитиму я у пітьмі. Він є поміч моя у недолі тяжкій, Він любов і спасіння моє.
Можу з гріхом на землі я двобій, тільки Бог перемогу дає. Мій захист, моя твердиня, любов моя, віра й надія, опора, моя допомога. Надіюсь на Господа Бога. Лише він зрозуміє в самотності час, стане другом хорошим в біді. Тільки він допоможе мені, щоб не згас вогник мій у глибокій імлі. Стане вежею сильною в час нелегкий, в ній притулок буде мені. Скеля він і опора, світло стежці моїй, дасть підтримку завжди в боротьбі. Мій захист, моя твердиня, любов моя, віра й надія, опора, моя допомога. Надіюсь на Господа Бога. Мій захист, моя твердиня, любов моя, віра й надія, опора, моя допомога. Надіюсь на Господа Бога, опора, моя допомога. Надіюсь на Господа Бога.